Мої вітання! В ефірі черговий випуск новин телерадіокомпанії «Міська інформаційна служба». У студії працює Володимир Кремінь. Про події, що відбулися у Дніпродзержинську у п'ятницю тринадцятого грудня, ви дізнаєтеся із сюжетів від наших кореспондентів. І на початку коротко про головне. Системи життєзабезпечення працюють у штатному режимі та готові до роботи у складних погодних умовах. Про це та інше повідомив губернатор Дніпропетровщини Дмитро Колєсніков під час звернення до громади області. чотирнадцятого грудня – День ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Напередодні міський голова Станіслав Сафронов зустрівся з чорнобильцями. Син підняв руку на власну матір. Чергове побутове вбивство розслідували та врешті розкрили гарячим слідом співробітники Дніпровського райвідділу міліції. Події, які відбуваються у нашій державі, не залишають нікого байдужими. У випадку загострення протистояння у державі може скластися дуже важка економічна ситуація. Дніпропетровська область демонструє зважений підхід, розуміючи, яка відповідальність за добробут країни покладена на наш індустріальний регіон. Обласна та місцева влада у нинішніх складних обставинах забезпечує стабільну роботу промислових підприємств, лікарень та навчальних закладів. Системи життєзабезпечення працюють у штатному режимі та готові до роботи у складних погодних умовах. Про це та інше повідомив губернатор Дніпропетровщини Дмитро Колєсніков під час звернення до громади області.
Кінець року – це період, коли розплановується бюджет на наступний рік. Місцева влада разом з урядом наразі працює над проєктом Держбюджету України. Для розвитку Дніпропетровщини необхідна стабільність економічна і політична. Саме тому минулого тижня відбулася зустріч з керівниками обласних організацій політичних партій, де було покладено початок конструктивного діалогу. Мітинги і акції в нашій області відбуваються мирно та у рамках закону, що і є результатом діалогу. Проте ситуація у Києві залишається складною, наголошує губернатор. Центр міста паралізовано, блокується робота державних органів. Подальша конфронтація може привести до дестабілізації економіки країни та зриву бюджетного процесу. А це означає, що люди можуть не отримати пенсії та інші соціальні виплати. Ресурси економіки не безмежні. Над цим варто замислитися. Голова облдержадміністрації звертається до мешканців Дніпропетровщини та закликає зберігати громадський спокій.
Мы все переживаем о тех, кто сегодня находится на улицах Киева.
Погода резко ухудшилась. Это риск переохлаждения, а массовые акции – это еще и риск распространения опасных заболеваний. Я призываю всех участников акции быть благоразумными и осторожными, не подвергать риску себя и окружающих. Не поддавайтесь на провокации. Политика одного дня, политика чем хуже, тем лучше, которую исповедуют некоторые вожди Майданов, ни к чему хорошему привести не может. Противостояние и конфликты сегодня делают Украину слабой и уязвимой и ведут лишь к одному результату – резкому ухудшению экономической ситуации.
Легалізація заробітної плати є одним з нагальних питань, рішенням якого активно опікується влада усіх рівнів. Згадали про тіньові економічні схеми на останній селекторній нараді під головуванням губернатора Дніпропетровщини Дмитра Колєснікова. Які завдання з цього приводу очільник області ставить перед нашим регіоном та які ще питання обговорили протягом засідання, знає Катерина Узунова.
У своєму зверненні до керівників регіону Дмитро Колєсніков зазначив, що створення відповідних умов праці людей та легалізація робочих місць – це важливе соціальне завдання, яке потрібно виконувати на усіх рівнях влади. Адже від цього напряму залежить підвищення рівня життя населення Дніпропетровщини.
Эта работа должна быть на постоянном контроле рабочих групп по вопросам легализации заработной платы и занятости населения, в которые входят и представители социального партнерства, к слову говоря. От эффективности работы таких групп зависит и средний показатель заработной платы.
Доповідаючи по цьому питанню, заступник міського голови Юрій Білобородов зазначив, що у місті створена спеціальна робоча група з питань легалізації заробітної платні.
тринадцятого року в місті, перше, проведено тридцять два засідання міської та районних робочих груп, де заслуховано вісімдесят три керівника, здійснено сто вісімнадцять перевірок, у тому числі в листопаді тридцять, виявлено триста дев'ятнадцять найманих працівників, з якими не оформлено трудові відносини, у тому числі в листопаді тридцять п'ять. Виявлено сорок шість підприємств, які нараховували середню заробітну плату нижче законодавчо встановлених мінімального рівня.
Отже, завдяки проведеній роботі у Дніпродзержинську легалізовано понад дві тисячі робочих місць. двісті двадцять дев'ять суб'єктів малого та середнього бізнесу підвищили найманим працівникам заробітну плату. Всього додатково сплачено податку на доходи фізичних осіб на суму триста вісімдесят тисяч гривень. Триває проведення профілактичних рейдів. Другим питанням, яке розглянули на селекторній нараді, став соціальний захист учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС.
В рамках социальных инициатив президента Украины в текущем году мы в полном объеме и своевременно обеспечили выплаты государственных пособий, компенсационных выплат чернобыльцам на общую сумму почти сорок три миллиона гривен.
На сьогодні в місті проживає тисяча сімсот шістдесят сім осіб, постраждалих від Чорнобильської катастрофи.
Здійснено виплат щомісячної компенсації вартості продуктів на сто процентів. Це охоплено тисяча сто сорок сім учасників. Також щомісячна грошова компенсація сто п'ятнадцяти сім'ям з дітьми виплачена на сто процентів. Щорічна грошова допомога на оздоровлення та компенсація вартості проїзду сімдесят процентів, сімдесят п'ять процентів від загальної кількості.
На квартирному обліку сьогодні перебувають одинадцять громадян з відповідним статусом. Вирішити це питання влада міста сподівається вже у дві тисячі чотирнадцятому році за рахунок будівництва у Дніпродзержинську соціального житла.
чотирнадцятого грудня в Україні традиційно день вшанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Люди, які ціною свого життя і здоров'я долали наслідки страшної трагедії, яка сталася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській атомній електростанції. Цю аварію називають найкрупнішою техногенною катастрофою за історію людства. Дві з половиною тисячі дніпродзержинців брали участь у ліквідації наслідків аварії. З того часу минуло двадцять сім років. Дніпродзержинців, ліквідаторів, справжніх героїв вітав міський голова Станіслав Сафронов у приміщенні міської ради.
Саме чотирнадцятого грудня було офіційно повідомлено про завершення будівництва саркофага над четвертим енергоблоком ЧАЕС, що був зруйнований у результаті вибуху. А у травні тривала боротьба з радіацією, яка охопила величезну територію України та розповсюдилася за її межами. Рятувальники з всієї країни їхали у страшне, невидиме людським оком пекло. З Дніпропетровської області було направлено двадцять п'ять тисяч рятувальників, серед яких дві з половиною тисячі дніпродзержинці. Був там і Сергій Михайлович, виконував чітко поставлені завдання. Згадуючи ті події, каже, що було дуже страшно через невідомість та неінформованість.
Самое страшное было то, почему я, а не кто-то другой. А потом сам себе отвечаешь, а если не я, а кто? Поэтому нам была поставлена задача по склонам, по обрыву, ну, по краям, э, скажем так, вот этой низины, где э, протекает, где пойма реки, необходимо было построить защитные дамбы, которые бы не допустили в случае выпадения осадков, бы не допустили бы смыва зараженного грунта в реку Припять и, соответственно, в бассейн э, реки Днепр.
Володимир Іванович знаходився у Чорнобилі з четвертого травня і провів там майже місяць. Працював водієм пожежної машини та разом з екіпажем займався дезактивацією території.
Об этом городе мы не знали. Ну, слышали, знали, что цветущий город. А когда я приехал туда, первый раз въехали в Припять на первое дежурство, меня поразило то, что пустой город полностью. Едели, ехали все в масках, кто в, с, в противогазах.
Не падати духом допомагала віра у те, що все буде добре. Сьогодні у нашому місті проживає тисяча сімсот шістдесят сім постраждалих від наслідків аварії на ЧАЕС. Це люди різних професій, кожний з яких зробив свій внесок у ліквідацію техногенної трагедії.
Прийміть особисто від мене, від нашої всієї громади, від всього керівництва нашого міста, депутатського корпусу щиру подяку за ваш, за ваш труд, за ваш героїзм і прийміть наш низький уклін за те, що ви є на цій землі, що ви є добрим і прикладом для підростаючих поколінь і добрими представниками нашого того історичного факту.
Міський голова Станіслав Сафронов привітав ліквідаторів, серед яких було немало і жінок, та пообіцяв стояти на стражі інтересів героїв нашого часу. У свою чергу голова міської громадської організації чорнобильців наголосив, в разі потреби він та інші активісти організації готові допомогти побороти будь-яке лихо.
И только благодаря тому, что каждый из нас сработал с чувством долга, с чувством ответственности, и нам удалось за такой короткий срок поставить этот э, саркофаг, накрыть, и это была самая главная первая задача. Наш город достойно, достойно выдержал испытания, прошел через это, и, и нашим жителям, и нашим детям есть чем гордиться. И мы это все, в принципе, делали ради этого поколения, ради наших детей и наших внуков.
Хвилиною мовчання присутні вшанували тих, хто загинув від наслідків аварії. Завершився захід невеликим концертом та урочистим покладанням квітів до пам'ятного знаку загиблим ліквідаторам, куди направилися делегати.
Днями в приміщенні Дніпродзержинської міської ради відбулося засідання міського штабу з питання роботи житлово-комунального господарства міста в осінньо-зимовий період дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років на чолі з Сергієм Понізовим, заступником міського голови, директором департаменту житлово-комунального господарства та будівництва. Нагадаю, що до складу штабу входять голови районів міста, керівництво підприємств, що надають послуги теплопостачання, та представники державних та житлових організацій. Які питання обговорювали цього разу, дивіться в нашому наступному сюжеті.
На початку засідання Сергій Понізов передав присутнім низку доручень, які раніше озвучив міський голова Станіслав Сафронов в ході щотижневої оперативної наради. Це були такі, як накриття відкритих оглядових колодязів та посипка під'їздів та пішохідних переходів. Головне питання, що обговорювалося на нараді – забезпечення життєдіяльності міста у складних погодних умовах.
Я прошу звернути увагу і самим підприємствам, і нашим комунальним службам, Валерій Віталійович, щодо необхідності посипки під'їздів до лікарень, доріг до лікарень, піщано-соляною смісю, щоб наші мешканці, медичний персонал та е, медична допомога, автомобілі могли безперешкодно туди доїжджати.
Що ж до опалення, то за останній час в окремих будинках міста відбулося декілька поривів, які наразі ліквідовано. Причиною тому, кажуть спеціалісти, переобладнані в будинках пластикові труби, які не витримали температурного навантаження. Сергій Понізов надав відповідне доручення щодо додаткового інформування населення.
Інформування мешканців про недопустимість самовольного перепланування квартир. А це ж оце пов'язано в тому числі і індивідуальне опалення, заміна трубопроводів самостійно, без, а повинні працювати спеціалісти, які не будуть за це нести відповідальність якусь і з виконання всіх технічних вимог.
Не обійшлася нарада без обговорення боргів. Загальний борг міста за газ залишається вражаючим – понад одинадцять мільйонів гривень. Сергій Понізов закликав присутніх представників державних бюджетних підприємств підтягнути паски та до нового року розрахуватися зі своїми боргами.
Народний депутат України Костянтин Гузенко на захисті інтересів своїх виборців. Поскаржитися та попросити про допомогу до прийомної народного обранця прийшло традиційно багато дніпродзержинців. Всі вони як один покладають великі сподівання, що народний депутат обов'язково вирішить їхні проблеми.
Несмотря на э, <clears throat> всякие политические протесты, э, я считаю, что работа должна вестись, э, поэтому получилось так выкроить время провести э, системный прием граждан. Э, Множество людей записалось, я не имею права отказать им.
Відчувши допомогу народного депутата, люди приходять вдруге та навіть втретє. І, відповідно, їх проблеми складніші. Прохання та побажання цього разу відрізнялися складністю та тонкістю. Здебільшого звернення громадян стосувалися юридичної теми. Першим, хто прийшов на прийом, був настоятель храму ікони Божої Матері «Несподівана радість» ієрей Тарасій Шаповалов. Цей храм був відкритий в дві тисячі дев'ятому році на території міської дитячої лікарні.
И мы уже четыре года там находимся и хотели бы решить вопрос э, ну, с существованием нашей общины, чтобы не было никаких препятствий для служения. Ну, э, решить вопрос создания. Может, его как-то можно нам выкупить или как-то сделать, чтобы это было наше имущество, чтобы мы были спокойны за завтрашний день.
Жінки, мешканки селища будівельників, прийшли скаржитися на свою сусідку. Молода жінка, отримавши спадщину від бабусі, розпочала розбудовувати ділянку. Все б нічого, та при будівництві не дотримано певних правил. А саме відступ від межі ділянки становить біля двадцяти сантиметрів.
Уже четыре месяца мы воюем с соседкой, которая межуется на Цимлянской девять, Бутенко Виктория Владимировна. От ее построек самовольных на четырех сотках у нас пошли проблемы. У нас гараж треснул, и забор она поставила два десять, между соседями непроветриваемый. Это грубейшее нарушение. И вольер нам еще две собаки посадила под окна. Э, Бассейн поставила. И мы сейчас воюем, не даем ей достроить сауну.
А у меня кухня рушится, сырость, у меня маленькая внучка маленькая, я туберкулезом переболела. И зачем мне в сырости жить? И мене- на данное время я в кухне проживаю. Кухня у меня жилая сейчас.
Жінки зверталися у багато інстанцій, та все марно. Сподіваються, що вплинути на ситуацію допоможе депутат.
Депутат посоветовал Нагацький, що подавав в суд. І ми будемо подавати в суд. І ми дуже на нього надіємося, на його допомогу. Дуже хороший дядько, і ми думаємо, що він нам поможе.
На прийомі побувало ще багато дніпродзержинців. Не обійшлося і без традиційних комунальних проблем. Та якщо раніше тільки сварили, то зараз, наприкінці року, накопичилося і багато вдячних листів. Зокрема, позитивне звернення на ім'я Костянтина Гузенка стосувалося якісної роботи ГЖЕП «Оріон».
Впервые на мое имя, как народного де- депутата, есть обращение граждан, положительное обращение граждан благодарности за качественное обслуживание предприятия «Орион». Э, Во всяком случае, там есть <clears throat> перспектива стабильности и улучшения каче- качества ремонта. Поэтому я благодарен э, не непосредственно э, руководителю, благодарен прежде всего тому коллективу, который там работает. Так держать.
Вам отдельное спасибо за понимание, за поддержку. Мы стараемся. И впредь будем выполнять все свои намеченные цели.
Покладаючись на свою команду та підтримку міської влади, народний депутат пообіцяв владнати негаразди дніпродзержинців, які прийшли на прийом.
З одним жила, іншого гостинно приймала на ночівлю, а третьому була найріднішою в світі людиною. За свою доброту п'ятдесятирічна мешканка лівобережної частини міста поплатилася власним життям. Чергове побутове вбивство розслідували та врешті розкрили гарячим слідом співробітники Дніпровського райвідділу міліції. Вони і розповіли подробиці трагедії.
Міліцію викликали співробітники швидкої, які приїхали на місце події. А це другий будинок по проспекту Перемоги на Лівобережжі. І констатували смерть жінки, виявивши на її обличчі синці. Згодом у квартирі вже була слідчо-оперативна група Дніпровського райвідділу міліції. Огляд криміналістів показав, що синці були і по всьому тілу загиблої. Висновок безкомпромісний. Потрібно шукати людину, яка до смерті забила нещасну.
Начали опрашивать людей, которые проживают по э, соседству, там, в соседних квартирах, я имею в виду, выше, ниже. Значит, э, было установлено, что э, события, по всей видимости, происходили, ну и потом это было подтверждено, э, в субботу, в вечернее время. Слышали з- звуки какой-то борьбы из этой квартиры, слышали э, крик потерпевшей о том, что она звала на помощь, значит, и слышали э, фразы, которые произносил, как они указали, ну, судя по голосу, э, сын потерпевшей, который кричал, что ну, и- я дословно не буду говорить, как он кричал, но я, мол, тебя задушу и там э, выброшу с шестого этажа.
Правоохоронці встановили, що в день убивства жінка знаходилася в квартирі з трьома особами – сином, співмешканцем та його рідним братом. Разом вживали спиртні напої. Згодом названий чоловік жінки пішов відпочивати, а компанія продовжила. Тут варто відзначити, що загибла мала значні проблеми із здоров'ям. Після інсульту майже не ходила. Пізніше було встановлено, що саме це і стало причиною вбивства.
Все началось с того, что она просто упала с кровати. Они ее подняли вдвоем, ну а сына потом начал, это вот, вот резко его так возмутило. Вот, и он просто э, руками избил ее. Вот этот вот брат его оттягивал, говорил, что ж ты делаешь, это ж твоя мать.
Залишивши матір помирати, син пішов з квартири. Швидку не викликав навмисно, адже за плечима мав судимість та умовний строк. Врешті уникнути відповідальності сину, що жорстоко вбив матір, не вдалося. Наступного дня його затримали правоохоронці. Судитимуть його за статтею сто двадцять першою частиною другою Карного кодексу України «Навмисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілому». Санкція статті передбачає позбавлення волі строком від п'яти до восьми років.
У розпалі спартакіада Дніпродзержинської зони серед навчальних закладів першого-другого рівня акредитації. У змаганнях шахів, які пройшли на базі металургійного коледжу в середу та четвер, взяли участь десять навчальних закладів Дніпродзержинська та команда Ерастівського аграрного коледжу. Як і передбачалося, боротьба за призові місця розгорнулася між трьома колективами. Чемпіоном і срібним призером минулого року металургійним коледжем, музичним училищем та шахістами економічного коледжу, які були третіми.
За два тури до завершення змагань вже стали відомі переможці. Своє реноме підтримали металурги, які не витратили жодного очка. Та це й не дивно, адже честь коледжу захищають Іван Бабенко і Микола Ус, які входять до когорти кращих шахістів міста. Разом з ними грає Ганна Настека, дуже перспективна шахістка.
Что касается шахмат, то в нашем городе не так вот развитый этот вид спорта. Вот недавно был чемпионат Города в нем участвовали всего двенадцать команд. Наши, именно наш металлургический колледж представлял четыре участника. Из них второе место занял Бабенко Иван, третье – Ус Николай, четвер... пятое место занял эм, Брага Стас и шестое – Винник. То есть в нашем колледже этот вид спорта развитый.
А ось за інші призові місця напружена боротьба точилася до останньої партії. На другу сходинку піднялися шахісти економічного коледжу. Претенденти на третє місце команда музичного училища набрала однакову кількість очок, як і шахісти індустріального коледжу, але в очних зустрічах поступилася супернику, тому й зайняла лише четверте місце. У загальному заліку ніяких сенсацій не сталося. Лідери, як і в минулі роки, все ті ж.
После четырех, четырех видов лидирует три команды. Это команда м, колледжа физического воспитания, которая э, идет вне зачета, но одинаково мы э, определяем места, награждаем их. О, А две команды между собой борются, как всегда. Это чемпион прошлого года команда металлургического колледжа и команда технологического колледжа.
Після сесії поступово відбудуться змагання з інших видів спорту.
І наостанок, як завжди, про погоду на суботу та неділю. Отже, синоптики обіцяють нам мінливу хмарну погоду. У суботу вдень можливий невеликий сніг. Вночі термометри покажуть десять-одинадцять нижче нуля. Вдень температура становитиме від нуля до мінус п'яти. Вітер змінних напрямків до п'яти метрів за секунду. А на цьому у мене все для вас. У студії працював Володимир Кремінь. З понеділка зустрічайте зі свіжими новинами Яну Касіну. Я ж бажаю вам всього найкращого і кажу вам до побачення. На все добре і хай вам обов'язково щастить.